Привіт усім! Раді вітати вас на нашому каналі Садок без марок. Вирішила пройтись по городу і саду та показати, що вийшло на початку цього сезону, а що не дуже. Так би мовити, зроблю короткий огляд ділянки, як ростуть культури, що вдалося, а над чим ще потрібно попрацювати. Як ви можете бачити, всі рослини, дерева і кущі у нас замульчовані. Мульча – мій незламний помічник. Вона допомагає утримувати вологу, покращує структуру ґрунту та зменшує кількість бур'янів. Але є одна проблема – мульчі постійно не вистачає. Вона буквально зникає на очах. Поки що вистачає трави класти на доріжки, але все частіше задумуюсь над тим, щоб використовувати агроволокно під доріжки. Солома у нас дуже дорога, тому я не викидаю жодної органіки, ні бадилля, ні опале листя, ні обрізок з декоративного саду, і тим паче нічого не спалюю. Усе це йде на мульчування. Також використовую скошену траву за парканом, навіть кошу траву у сусідів. Перед вами дві грядки з цибулі. Ви можете помітити, що вони суттєво відрізняються за станом. На одній грядці цибуля виглядає міцною та здоровою, а на іншій росте значно гірше. Я висаджувала два різних сорти, але, як на мене, справа не в сорті, а в типі мульчі. Там, де цибуля гірша, я використовувала подрібнений папір після шредера. Цибуля на цій грядці дуже довго сходила, ледве пробилась крізь папір. І ще одна річ. Папір надто довго утримує вологу, через що коріння могли просто задихнутися, бо були дощі. Висновок. Папір після шредера більше не буду використовувати на грядках із овочами. Натомість добре він підходить для вологолюбних рослин, таких як гортензії чи деяких ягідних кущів. Щодо саду, плодові дерева та чагарники цвіли рясно. Ви могли бачити це в попередніх відео, але весняні заморозки дещо скоригували наші надії. Завязі персика та нектарини небагато, але є. До того ж, на дерева напала хвороба курчавість листя. Я обробляла біопрепаратами і наразі бачу, що хвороба поступово відступає. Уражене листя буріє та опадає. Натомість дуже добре зав'язалась слива, особливо на прищеплених гілках. На них плодів значно більше, ніж на рідних. Ще раз підтверджую важливість правильного підбору сортів при посадці плодового саду. Щодо вишні та черешні, є підозра, що у дві тисячі вісімнадцятому році розплідник надіслав мені пересорт, тобто не ті сорти, які я замовляла. Коли обирала саджанці, орієнтувалася саме на самоплодні сорти, оскільки планувала посадити лише по одному дереву вишні та черешні на ділянці. Вважала, що цього буде цілком достатньо. У перші роки після посадки вишня та черешня були сильно вражені кокомікозом і клястіопоріозом.
Тоді я ще не розбиралась в хворобах, не звертала уваги на стан листя, лише згодом почала помічати симптоми і розуміти, що щось не так. Це стало ще одним сигналом, що мені, можливо, дістався пересорт. Адже ті сорти, які я замовляла, мали бути стійкими до цих хвороб, звісно. Навіть стійкі сорти можуть хворіти, але не в такій мірі, на мою думку. І варто зазначити, що на той момент я ще використовувала хімічні засоби захисту, спеціалізовані, якісні препарати. Цього року вишня цвіла просто розкішно, була вся як наречена в білому вбранні, але зав'язалось плодів небагато. Ягоди є, та все ж не той врожай, на який я сподівалася. Можливо, весняні заморозки стали на заваді нормальному запиленню, але я більше схиляюсь до того, що це все ж таки пересорт, сорт, який потребує запилювача. Щоб вирішити проблему, я зробила прищепи двох інших сортів вишні на дерево. Але оскільки точно не знаю, який саме це сорт, є ризик, що і запилювачі не підійдуть. Проте не здаюся і продовжую експериментувати. Схожа ситуація із черешнею. На ній також зробила щеплення. І саме на прищепленій гільці вже видна зав'язь. Це дає надію, що в майбутньому буде стабільний врожай. Абрикоса, незважаючи на заморозки, порадує врожаєм. Плоди зав'язались, і я цьому дуже рада. Також зав'язалися груші, навіть та, яку посадили лише восени, вже зацвіла і дала перші зав'язі. На грядці, де раніше росла полуниця, цього року я посіяла моркву та буряк. Грядка була перекопана ще з осені, трохи додала піску та внесла мульчу, щоправда, небагато. Також проливала ґрунт та мульчу барматухою для покращення мікрофлори. За зиму мульча повністю розклалася, тож весною ґрунт був практично відкритий. Після висівання моркви і буряка я дочекалась появи сходів. Нещодавно ми провели крапельний полив на цій грядці. Вранці ще знімала відео грядка без мульчі, а ввечері вже встигла її замульчувати. Дуже вдячна сусідові, який скосив траву і не заперечив, щоб я її забрала. Тепер грядка захищена, волога зберігається краще. З іншого боку агроволокна біля дерев у мене росте суміш сидератів. Цього разу вирішила не зрізати їх одразу, оскільки посіяний для їжі горох погано зійшов. Натомість той, що купила на ринку, призначений для корму худоби, росте дуже добре. Окрім того, там же зростає фацелія, яку я планую залишити для насіння, адже це дешевий сидерат, а насіння своє завжди стане в пригоді. Цього року вперше спробувала посадити пекінську капусту та капусту кале. Досі не мала з ними справи, поряд висадила агератум, бо читала, що він може відлякувати білокрилку. Поки нічого напевно сказати не можу, але буду спостерігати. Листя з капусти кале вже потроху використовую на кухні, додаю салати та справи і дуже задоволена результатом.
Ремонтантна полуниця трохи постраждала від весняних заморозків. Частина квітконосів почорніла. Але це не критично, адже ця полуниця плодоносить протягом усього сезону і нові квіти ще з'являться. Звичайно ж, полуниця у нас пізнього строку дозрівання, тому в період заморозків ще не цвіла і не постраждала. Наразі вона добре квітне і вже формує ягоди. Їх досить багато, тож зараз усе залежить від сонечка. Втім, на звичайній полуниці помітила ознаки хлорозу. Думаю, це через холодну весну. Ночі були холодні і коренева система працювала слабо. Наразі вирішила не втручатися, просто спостерігатиму. Минулого року була подібна ситуація, і як тільки потепліло, рослина самостійно відновилася. А от виноград цього року то вкривала, то розкривала в травні місяці. Пережив цілих п'ять хвиль заморозків. Щоразу я вкривала його, але під час останнього похолодання синоптики не попередили про мороз, обіцяли плюс три, а фактично був мінус. У результаті майже всі пагони почорніли. Втім, деякі бруньки вціліли, та й від кореня з'явилися нові пагони. Надіюсь, що частину врожаю вдасться зберегти, якщо не з'явиться ще якась халепа. Смородина та агрус, як завжди надійні, незважаючи на заморозки, зав'язались добре. Втрата є, але незначні. На листках смородини помітили жовті і коричневі краї. Точну причину важко визначити, але, ймовірно, це наслідок холодної дощової погоди та перезволоження ґрунту. У таких умовах коріння отримує недостатньо кисню, що порушує обмін речовин і призводить до некрозу, відмирання тканин по краям листків. Також не виключаю нестачу калію. При дефіциті цього елементу листя часто жовтіє і горить по краям. Поки що спостерігатиму за станом рослин, а за потреби оброблю їх гуматом калію. Ну і на завершення, як же не показати вам мою красуню ялинку. Це лише перша частина огляду городу та саду, планую зробити ще й другу частину, бо це відео вийшло вже досить довгим. Якщо інформація була корисною, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бажаю всім успіхів!